З робочим візитом на Рівненщині віце-прем'єр-міністр України, міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відвідали спочатку місто Березна, це місце компактного проживання В П О. Далі була поїздка в місто Сарни, де відвідали також місце компактного проживання спеціалізованої групи людей з психічними розладами. Показали той дуже достойний приклад на Рівненщині, коли ми повністю відновили приміщення, яке двадцять років не функціонувало, і сьогодні там сорок чотири кімнати для надання лікарських послуг саме таким складним групам населення. Також провели плідну зустріч з дітьми. Пані віце-прем'єр вручила їм ноутбуки. Це діти, двадцять один, двадцять одна дитина, яка на Рівненщині мають опікунські сім'ї, і саме Рівненщина для них стала другою домівкою. Це діти, які переїхали до нас з місць бойових дій.
Тепер те, що я побачила і що вирізняє Рівненщину від інших регіонів. Мені дуже імпонує, власне, пан Віталій поділився такою сентенцією про те, що зайняті руки не бувають, неможливо опустити, так? Звичайно, це така до певної міри алегорія, але про що це? Це про те, що наші В П О повинні інтегруватися. Рік, який минув, був роком адаптації. Люди приїхали, переїжджали, шукали житло, адаптовувалися, так, отримували базову допомогу. Тож цей рік – це рік саме інтеграції. Власне, ОВА направлена, працює над тим, щоб забезпечити людям роботу. Це і перекваліфікація кадрів. Так, мені дуже імпонує програма, до прикладу, перекваліфікації жінок швей, так, тобто легка промисловість, Рівненщина славиться цим, і тут є така хороша синергія, коли жінки з числа В П О можуть отримати фах, а відтак і робоче місце, бо точно є затребуваність у цьому. А загалом люди гостинні, от зараз ми зустрілися з опікунами, і кожна, хто встає, віталися, розповідали, звідки приїхали, всі дякують. Дали житло, допомогли з технікою, влаштувались на роботу. Одним словом, дякую, рівняни, Рівненщина, дякую за те, що ви маєте таке велике серце. І дякую, звичайно, керівництву і міст, і громад, і ОВА.